Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. А яка зараз пора року? Настала пізня осінь. Які зміни ви бачите на вулиці? Небо похмуре, птахи відлетіли в теплі краї. Дерева майже без листя. На вулиці холодно. А як потрібно одягатися? Так, тепло. Погляньте, що у мене в чарівному мішечку. Ой, діти, все в ньому переплуталось. Який безлад. Що це? Це рукавиці. Якого вони кольору? Різнокольорові. Скільки тут рукавиць? Багато. Давайте знайдемо кожній рукавиці пару. Це якого кольору? Жовта. Так, це підходить? Ні, це зелена. А ось ця? Ні, це синя. Так, це жовта. Ось сюди. Це в нас синя, це зелена. Ось так, діти. Погляньте, у нас вийшло декілька пар рукавиць. Вони всі однакові за кольором? Ні. Це в нас жовті, сині і зелені. Пара має дві рукавички. Це рахується як пара. А за розміром, діти, вони всі однакові? Давайте перевіримо. Візьмемо одну синю, одну жовту. Якщо ми синю покладемо на жовту, ми заховали жовту рукавичку? Ні, тому жовта велика рукавичка, а синя маленька. Синя пара рукавичок маленькі. Тепер давайте візьмемо зелену рукавичку. Ми заховали жовту? Ні, жовта виглядає. Тому зелені рукавички також у нас маленькі. А жовті які? Ну, звичайно, великі.
Жовті рукавички для дорослих, а маленькі для дітей. Молодці, мої любі. А ще у мене є в чарівному мішечку чимало шапок. Це яка шапочка? Велика. А це яка? Маленька. Діти, давайте розкладемо шапки великі праворуч, маленькі ліворуч. Як ми можемо перевірити, де велика, а де маленькі шапки? Методом накладання. Ну, давайте перевіримо всі наші шапочки. Якщо на блакитну ми покладемо фіолетову, то блакитна виглядає. Що це означає? Що фіолетова маленька шапочка, ми її покладемо куди? Ліворуч, там, де ліва ручка. Наступну візьмемо шапочку зеленого кольору, покладемо також її на блакитну шапочку. Блакитна заховалася? Ні. Тому зелена у нас також маленька шапочка. А блакитна у нас яка? Велика. Ми її кладемо праворуч, там, де права ручка. Маленькі шапочки ліворуч, велика праворуч. До кожної шапочки у нас є ще шарфики. Дивіться, а чи всі однакові? Давайте перевіримо. Це в нас блакитний шарфик, фіолетовий і зелений. Блакит, на блакитний покладемо фіолетовий. Подивіться, вони вузенькі, але блакитний довгий, а фіолетовий короткий. А ось у нас ще є зелений. Якщо ми зелений покладемо на фіолетовий, фіолетовий заховався шарфик, так? І трошки блакитного заховалось. Але блакитний довгий, а зелений короткий. Він широкий, бо за ним заховались наші шарфики. Ось дивіться, ми їх отак перекинемо. Бачите?
По довжині вони однакові, а за шириною різні. То фіолетовий шарфик у нас вузенький і короткий, а блакитний у нас вузенький та довгий шарфик до блакитної шапочки. А зелений шарфик коротенький, але широкий. Тому у нас один шарф довгий, а два коротких. Діти, ви сьогодні молодці. Настали холоди, але ми готові до них. Ми маємо теплий одяг, він розкладений по місцях, нічого не загубилося. Дякую вам за допомогу.